Вітаю на каналі! У цьому відео я розповім, як видалити горизонтальну лінію в текстовому редакторі Word. Такі лінії часто можуть траплятися після вставляння тексту з інтернету. Також їх можна додати самостійно. Поставлю курсор за останнім символом абзацу та натисну на клавішу Enter. Натисну клавішу Shift і декілька разів, тримаючи Shift, натисну на клавішу дефісу. Знову натисну клавішу Enter. Поставлю курсор перед першим символом другого абзацу і натисну на клавішу Backspace для того, щоб його підняти трішки вище. Аналогічно поставлю курсор за останнім символом другого абзацу і натисну на клавішу Enter. Декілька разів натисну на знак множення. Натисну на клавішу Enter. Підніму вище останній абзац. Спробую натиснути на клавішу Backspace, щоб видалити лінію. Нічого не вийшло. Лінія перестрибнула вниз. Спробую видалити верхню лінію. Пропала нижня, верхня перестрибнула вниз. Отож, потрібно виділити всі абзаци, які містять такі лінії. У моєму випадку потрібно виділити три абзаци. Після цього відкрити конструктор. В секції «Фон сторінки» відкрити межі сторінок. Відкрити вкладку «Межі». Поставити тип «Немає». Застосувати до залишу абзацу. Натиснути на кнопку ОК. Видно, що всі лінії зникли. Можна іншим способом. Але потрібний редактор блокнот. Потрібно виділити увесь текст і вирізати його. Відкрити блокнот та вставити текст. Виділити увесь текст. Копіювати або вирізати.
На вкладці Основне натиснути на кнопку Вставити. Але при використанні такого способу втрачається форматування, і текст потрібно буде форматувати заново. На цьому у мене все. До зустрічі!